Друзі, Полісся. Звук такий. Така, знаєте, душевна атмосфера, тишина, пташки співають, березки розпускаються, так, і таке гарне голубе небо над сосновим лісом, точніше над мішаним сосново-березовим лісом. Така гарнюща атмосфера, красивіша погода і гарна річка Уж. Приїхав я, значить, на білу рибу сьогодні. Зараз я познімаю трохи це спорядження і ми відправимося з вами в похід по диким місцям річки Уж. Тобто спорядження я сьогодні набрав. Сьогодні у нас неділя, тринадцяте квітня. Планується записати декілька відео. Я думаю, сьогодні день ми проведемо саме на риболовлі, друзі. Тому що день гарний, день класний, все співає, тепло. Перше південне тепло, і причому суттєве тепло прийшло, друзі. Тому я зараз швиденько вже руки чешуться, щоб забігти на цю річку і закормити якусь плітку. А спорядження, звісно, набрав штативи там, чого тільки немає. І сумки. Блін, як це ще я все до дуби до річки? Прив'язати то його було проще. І це все треба нести зараз буде на мені, кудись ще туди спускатися. Прям ранньою весною я тут ніколи не рибачив. Тільки а, почав в тому році сюди з літа їздити на ці старі місця. А, чому саме сюди? А, того що а, тут такі самі, на мою думку, самі хороші місця, щоб ловити білу рибу. А, ми забудемо в проводочку. І а, вони дикі ці місця. Тут, по суті, нема під'їзду нормального. Надо кидати техніку і йти. По цій причині я приїхав саме сюди. Ну, друзі, не красота.
Дивіться, як гарно. Блін, ну тут дуже гарно, мені подобається це місце. А, плюс а, по рибі, по рибі все просто. А, воду скидують, риба піднімається. Хоча зараз нема притока води взагалі, але як тут скидують воду, тут на метр більше води і солідна течія. А, то не можна навіть, буває місцями і поплавка провести хорошо. То буває, піднімається навіть риба гарна. Так от, щука, біла риба. Тут в основному така риба. Тобто хижак і біла риба. Карась то є, але мало. По цій причині я вже сюди намилився. Лілії піднімається, бачу. Тоже прикольно. Ну, ми йдемо далі. Ми йдемо, друзі, на перекат. Там така є ямка. І я це хочу під перекат там сісти, закормитися. Половити якусь білу рибу. Вода не, ну, не, не глибоко тут насправді. І навіть буває видно, що тут робиться. Ось це впавша вільха, напевно, ви її впізнали. Я тут чимало випусків біля неї зняв. І зимою приїжджав на білу рибу теж. А мене цікавить саме цей кам'яний перекат. Бачу, якісь місцеві навіть тут теж є. Я здивований, що він приїхав саме сюди. А я тут хочу ось тут встати саме. У нас тут виходить. А, можна навіть би на там камню постоять. А, грамотно виставити штатива. Побачимо, чи будемо я тут виставляти. Мене, в принципі, цікавить а ця ложбина, тому що тут багато каміння йде, і плюс плітка тут стоїть під цим перекатом, вона зліва йде кам'яний перекат такий великий. І це буває плітка там тусується рядом. Нічого, зараз якось десь тут примостимося, щоб а, і штатива гарно виставити, і посидіти було де. Я думаю, ми тут осядемо. У нас буде все одно одна утка, я думаю. А може дві закинемо, може одну по одну закину, одну в проводку. Побачу. Ну, я думаю, будемо сідати тут, і саме у нас шестиметровка махова, туди буде на каміння вона летіти. Друзі, по прикорму будемо сьогодні використовувати, я думаю, новинку в своєму арсеналі. Це у нас буде, зараз покажу, кориця лящ. М, пахне прикольно, просто пахне, я... М, клас. І думаю, зараз ще візьмемо І думаю, що дамо часник карась, щоб трошки така, знаєте, вона була біла. Тобто змішаємо сьогодні дві прикормки, я думаю, буде толк, друзі, кліщів. Блін, кліщів багато лазить по ногах. Виходить такий ось мікс. Зараз на сонце покажу. Бачите, трошки хочу змішати його, щоб вона була така, знаєте, трошки біла. І нічого, така буде. Я навіть не знаю, чи це нам хватить, чи не хватить стільки. Закормити зараз систему. Я думаю, зараз закормимо все-таки а, більш всього, що в два етапи, я думаю. Зараз ще чуть-чуть досиплемо, я думаю, ще трошки чесничка. А, зроблю грудки зараз, в принципі, викладу. А, половину закормлю зараз, половину потім, щоб був трошки кращий кльов. Я думаю, сьогодні ми тут щось нахімічимо. Так, ідемо зараз розмішувати. Вудку я вже, в принципі, склав. Вудка у нас буде махова S-River шість метрів. Тут її буде цілком достатньо на цій локації. Побачимо, може навіть ще прийдеться на ту гілячку її класти. Вода впала, воду перестали скидувати. Я бачу, що берег такий, бачите, трошки був а, незручний. Трошки він був все-таки у воді, замулений. Думаю, нам цієї води вистачить. Удочка легесенька, карбонова. Я думаю, ловить буде приємно білу рибу. Вроді би воду не скидують, побачимо, чи будуть скидувати. Зараз відміряємо швидесенько глибину і будемо з вами шукати білу рибу на цих камнях. Ось, слухайте, тут майже на вудку з кільцями закидаєш, так далеко, <laughs> так далеко воно летить. А ночі дно наше. О, це якраз саме така глибина, як треба. Глибина місцевого сантиметрів сімдесят, але враховуйте, що води менше, ніж на метр. Трошки шариків на цю точку. Кориці. Зараз закормимо точку, я думаю, якась красноперка должна клювати з верховодкою. Бо вона тут по всій локації, я дивлюсь, так є. Так походив, подивився, ну, кругом стоїть. Тут не глибоко.
Яка верховоділа клюнула. Капець, просто селячина, друзі, взяла. Я думаю, якась плотва взяла така, а так удочка гнулася, а то верховодка така прям впитана клюнула. Ну тут завжди вона така гарна клює на цих місцях. Я ж здивувався трохи, якщо чесно. Бачите, друзі, на якій глибині рибачу. Може, сантиметрів двадцять від поверхні води. Верховодка така холодна. Тут у нас на камінні така є ложбінка ось тут. Хочу, хочу туди проводочку закинути. Подивіться, чи щось тут живе, не живе. Бо я бачу, чоловік ту плотку постійно ловить, але він під перекатом стоїть. Тут тієї плотви... О, друзі, о, щось взяло. Невеличка плітка взяла. Бачите, є вона тут, но маленька. Хочу ще, ще, ще разочок сюди закинути. Є, є, під камнем. Бачите, де каміння треба буде шукати. О, друзі, яка симпатюля взяла, плоточка. Блін. Правда, теж невелика, але взяла. Хай пливе. Тут під камнями так закручує. Я закидаю під ці камні, стоять валуни переді мною. І оце вона тут стоїть собі. О, блін, яка була, аж блиснула, я бачу. Прикольна ловля. Правда, нам треба забиратись звідси, тому що рівень води піднімається з кожною секундою. Кльовок багато. Ух, теж така невелика. На таку вудку і приємно тягнуть. Почала брати чуть далі вже. Там більш течія стала помірною. Рівень води піднімається, і це вона там далі почала вже клювати.
О, красне перо. Так, друзі, нам пора звідси забиратися, тому що рівень води сильно піднявся і мені не вдасться потім вийти звідси. Щось я пізно засік це місце. Якби зразу прийшов, то я б ж би наловив би. Тому що стала дуже сильна течія, там просто вже стало неможливо ловити. Кльов дуже такий слабий. Ну, а опариш взагалі не хоче брати. Оце зараз сильно вода піднялась уже, може півгодини навіть покльовок не бачив нормальних. То знайшов отаку, знаєте, місцину під деревом. Куточок такий. Добре, що шестиметровка, бо так би не докинув би. Я оце там хоч щось почало, якісь покльовки нащупав, тому що, ну, покльовок взагалі не було. І покльовки в основному а, в товщі, товщі води, навіть на поверхні води, я б сказав би. Течія дуже сильна стала, і риба десь на такій глибині почала ганяти. У нас, друзі, о, є щось, краснопірка невелика. Потім рибу, я думаю, в кінці риболовлі, більш всього, що випустимо її. Тому що тут поки що розклюю ще зараз це місце. Тому що більш варіантів немає, я так ну, всю річку оббігав, ніде нічого не хоче брати. Ну, друзі, краснопірочка взяла. Така середня. Видно, краснопірка в день більш почала, бачите, брати. Обід зараз. Це вона в основному почала зараз і клювати. Ми туди ще накидали кориці, прикормки. І вона трошки все-таки прийшла на її. Ну і плюс там такий виходить закуток, тому що там, ну, ніде не можна ловити, там дуже сильна течія.
От вроді би кажеться, вже ось середина квітня, да? А такий якийсь такий рік зачарований, друзі. Нема мотиля, нема кльова. Не знаю чого, я хробака перевіряв, навіть не дивиться на його. От нема мотиля, нема кльова. І, і тепло вже стоїть яке, і, ну, і риба гуляє, видно, що вже біла риба ходить поверху. От нема мотиля, от нема кльова щось. А опариша взагалі не хоче. Чисто опариша. Тільки бутербродом. О, верховодочка. Ну, друзі, таку верховоділову приятно ловить, я вам чесно скажу. Таке б я ловив би. Вона дійсно приятна. Просто чомусь вона не хоче брати одна за одною, я не знаю чому. О! О, щось непогане. Верховодка хороша. Знову краснопірочка взяла невелика. На опариша цей раз. Клюнула. Ну, видно, під деревом там добрий косяк стоїть. Но не крупна поки що. Крупна поки як ото її немає.
Я думаю, друзі, зараз знов підкинемо кориці. Вона класно пахне і я думаю, верховодка підпливе. У нас тут чотири шарика, зараз їх чуть-чуть, я так буває, роз, розминаю, щоб вони об воду розбилися, щоб воно таки пиль така пішла. Там зараз буде знов мерва. Ага, щось є, верховодка клюнула. Вирішив поекспериментувати з хробаком і взяла така прям дебела верховодка. Тому що в мене мотиль там прям на пределі. І поставив пучок опариша і тонесенький хробачок. Такі, знаєте, там, як я зимою ставив. І зразу зловив верховодку хорошу. Що ж там таке, господі, там якась ветка і воно цепляє. Постійно заважає процесу нашої сьогоднішньої ловлі хижак. Хоча ось вдалося заловити якусь невеличку таку верховодочку. Кльов нестабільний став, перестало, тому що, видно, почала щука підходити, бо зальотні окуня тут були, постійно вони під це дерево заходили, я дивився, чмокали, тюлька така розлітувалася, і видно, де щука підійшла. Того, що пішла вода, і риба почала підніматися. Плюс я бачу, місцями і крупна щука ганяє. Тобто, видно, десь на точку прийшла щука, тому що ж краснопірка, верховодка як обрізала. Оце буквально за останні десять хвилин вдалося таку невеличку верховодку підняти. І то, напевно, чисто випадково вона зачепилася. Тобто щука, бачите, почала вже рухатися. Я думаю, треба вже брати снасті і закидати якусь силіконку.
Аж даже вона перестала поверху ходити. Тут перед цим поверху хорошо ходила риба, то вона трошки брала. О! О! Ой, яка впитана клюнула. Верховоділова. На мотиля, друзі, взяла. Трошки тихо-притихло так. Трошки був дув вітер перед цим. А це вже стало більш тихіше і така ніжна-ніжна. Покльовки взагалі ніжні, не такі, як літом. Літом таких покльовок я, в принципі, не пам'ятаю, щоб були. Йдемте, друзі, десь в тіньочку станемо. Цю рибу випустимо, що я сьогодні нашморгав. Зараз три слова скажу за кльов, який був, да і будемо випускати рибу, їхати до хати. А, кльов на річці Уж сьогодні був не сильним. А, я думаю, це зв'язано з водою, тому що риби, я так поняв, тут не сильно багато. А, більш того, що вода розбавила сьогодні рибу, плюс останнім часом кльов а, по мирняку взагалі печальний. Карась теж не клює толком. А, бачите, що плітка теж поки замовкла. А, ну, непогано ганяє хижак. Я думаю, може наступного разу поїду до, ну, для вас зніму класне відео по хижаку. Куди поїду, хай це буде секретом. Локація вам буде відома, вона буде гарна. Хочу перевірити в забродному костюмі, походити, пошукати якусь щуку на спінінг, уже пора. А сьогодні я е, так приїхав, бачу, що кльова особо немає такого сильного. Хоча риби багато так от поверху плаває, невеликої набагато. Но потім дали воду і кльов став набагато слабшим. Вдалося зловити скільки там, ну може з два десятка краснопірок і верховодок невеликих розмірів. Ну і в принципі на цьому все. Якби не взяв мотиля, то взагалі нічого не зловив би. А, тому поки що без мотиля, бачите, клювати сильно не хоче. А рибу зараз ось цю всю візьмемо і випустимо. І пливе.
Ось так поплила гарна верховодка стая, яка проти течії. Мега косяк поплив. Да, десь штук двадцять зловив. Тобто, якби не та вільха, да, то я би, напевно, нічого б і не зловив би сьогодні. Був би просто знову би голий випуск, або просто б нічого не виставляв би. А зараз буду вже їхати до хати, я думаю, сонце сідає, випуск другий не встигну записати, да й немає мотиля вже, мотиля просто з собою сьогодні ще й не брав, багато вдома залишився, тому поїду додому. Тому наступні випуски, більш всього, що будуть по хижаку, десь, думаю, серед неділі виїду. Ну, а ви підтримуєте це відео лайком і всім до зустрічі.